Вітаю у колі спорту, де погляди, думки і навіть висновки – право кожного, хто з нами був чи щойно долучився. Великий привілей бути у цьому колі журналістом, багато бачити та знати і радо ділитися. У нас особлива ліцензія на цікаве спілкування, можливість бути поруч з тими, хто здатен на успіх і сенсацію, а ще ніколи не уникати великих скандалів і важливих рішень.
Німецьке місто Котбус. Перший турнір нового сезону. Перемога з результатом два метри чотири сантиметри. Ярослава Магучіх заявила про лідерство в олімпійському році. Найкращий результат у сезоні та впевнена відповідь австралійській суперниці Ніколі Оліслагерс, що тепер на сантиметр позаду української чемпіонки.
Це круто, бо це ще один показник того, що е, наш вид, він не зупиняється, він розвивається, він активно прогресує. Дівчата в цьому дуже великий показник, і я за них дуже була задоволена, дуже раділа, чесно, коли вони стрибнули, особливо за Ярославу, <laughs> бо забрати ем, титул ворлд-лідера – це завжди круто.
Я думаю, перше, що важливо для спортсмена, це психологічна впевненість. Я знаю, що вона буде штурмувати рекорд. От я бажаю їй і її тренеру, щоб в них здійснилася саме амбіціозна мрія їх, щоб підкорилися ті висоти, про які вони вважають.
Дівчата зараз в іншій лізі. <laughs> От, вони реально дуже, ну, дуже молодці, дуже круті. Я рада, що вдається показувати результати такого рівня. І, ну, окрема подяка Ярославі, тому що, звичайно, ми всі якби тренуємось в умовах, але психологічно в нас різні умови з іншими спортсменами. Тому те, що вона може справитись і виступати на найвищому рівні, і бути зараз лідером світу, ну, це багато дуже зусиль коштує. Тому це лише мотивує теж не здаватись.
Без участі Ярослави Магучіх, але у цікавому протистоянні Юлії Левченко та Юлії Чумаченко відбулись змагання стрибунок у висоту на чемпіонаті України у приміщенні. Перемогла Левченко – один метр дев'яносто два сантиметри – це повторення особистого досягнення сезону.
З Юлією класно, що ми так заробились, у нас вийшла класна боротьба і, ну, тільки позитивні емоції. Я задоволена, у нас з тренером була задача в технічному плані зробити свої стрибки. От, ще трошки сирі, але Вже так щось більш-менш вимальовується, бо початок сезону мені не дуже сподобався. От. У нас був, був час трошки підготуватись вже до чемпіонату України. От, і все вдалося.
Поки лише у статусі глядача змагань такого рівня ще одна видатна атлетка сектору Ірина Геращенко. Змагального тонусу вона набуває поступово.
Стояла сьогодні вперше за заборчиком, хвилювалась не менше, ніж в секторі. В секторі навіть іноді буває спокійніше набагато. Дуже рада за дівчат, бо реально дуже класні, гарні стрибки такі були. Чому пропустила? Бо наразі у мене є невелика травма, але ми йдемо на поправку і з тренером вирішили просто зараз нагуляти апетит і підготуватись більш ем, лояльніше і точніше до наступних стартів.
Лідерами року є українські стрибуни у висоту, які щотижня встановлюють нові орієнтири легкоатлетичного сезону. І така конкуренція принесла наступний найкращий результат. Його автор, а відповідно і чемпіон України Олег Дорощук, який підкорив два метри двадцять дев'ять сантиметрів з першої спроби. Це не тільки топ-показник світового масштабу, а й особистий рекорд Дорощука.
Це мало колись статись, щоб особистий рекорд нарешті був побитий. Тільки на один сантиметр. Ціль у мене, звичайно, трохи повище була. Або норматив на Олімпійські ігри, або на чемпіонат світу, там вже як пішло. Для мене важливо, тому що хочеться, щоб впевненіше себе відчувати, їхати не за рейтингом, а саме за нормативом, який у нас два тридцять три становить. Тому до цього готуюсь, щоб виконати його.
Кожен з видів програми цього чемпіонату України вирізнявся боротьбою до останніх метрів дистанції чи вирішальної спроби, тому перемога ставала вагомішою. Як приклад, забіг за участі Олександра Погорілка і Данила Даниленка.
Кожен раз завжди це сприймається дуже емоційно і з великим задоволенням. Забіг склався добре. Я старався не валити на, ну, швидко, дуже не починати перші двісті метрів. Тому Данило вийшов першим, я тримався за ним, а на фініші вже трохи включився і наздогнав. Про цілі загадувати не люблю, але хотілося б, звісно, відібратися на Олімпійські ігри. Так, також буде чемпіонат Європи серед дорослих. Там також хотілося гарно виступити, ну і показати результат хороший. Хотілося б покращити персональний рекорд.
Сюжет реальної спортивної драми на дистанції тисяча п'ятсот метрів серед чоловіків. сорокачотирирічний призер чемпіонатів Європи та світу Іван Гешко вийшов на старт, аби надихнути, повести за собою та допомогти синові Тарасу пробитися до фіналу. Це вийшло якнайкраще, адже наймолодший учасник дистанції цілком вдало провів фінал серед дорослих. Це також дозволило йому здобути бронзу серед молоді. Символічно, що нагородження сина провів сам Іван Гешко. Так народжується нова історія династії.
Я є, як кажуть, і граючий тренер, так я треную. І мій старший син брав участь в чемпіонаті України з бігу тисяча п'ятсот метрів. І хотілося також пробігти. От був самим меншим учасником у фінальному забігу і Як тут категорія була також і до двадцяти чотирьох років молодь, так як йому шістнадцять років, тільки він посів третє місце. Тож для нас це дуже, мені дуже це приємно, і що ми на правильному шляху, що в майбутньому ми зможемо змагатися і перемагати і на дорослих.
Рівень та організація змагань довели, що вітчизняний спорт живе і розвивається попри жорстоку агресію та постійні загрози від російських окупантів. Перш за все, завдяки потужному відпору Сил оборони України.
Було дві, здається, чи три тривоги. І дякую керівництву і цього манежу, і Федерації легкої атлетики, легкої атлетики Києва, міста Києва, за те, що дуже гарно прикрасили манеж, дуже зробили класну атмосферу для глядачів. У мене друзі, які не займаються спортом, також приходили вболівати за наших спортсменів.
Мені дуже сподобалась організація сьогодні, все таке чудове, таке, такі емоції. Ну, і я знаю, що наче і вдома виступаю, але тим не менше було таке відчуття, що я не знаю, на якихось міжнародних змаганнях. Дуже круто, мені сподобалась тепла атмосфера.
Я впевнена, що на кожному змаганні поступово зароджуються нові зірочки. Ми бачимо, як проявляють себе люди, да, які якості, що треба потерпіти, десь прискоритись. І це все досвід. Тільки от на таких змаганнях можна зростити ці якості особистості і спортсмена.
Чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні – велика подія і яскрава передмова до найпрестижніших міжнародних турнірів сезону, зокрема, світової першості під дахом арени у Глазго. Далі стадіони, у повітрі яких добре відчуватиметься подих літніх Олімпійських ігор.
Найближче олімпійське майбутнє – це поклик і виклик для багатьох українських атлетів. Перепустка на ігри у Парижі або ліцензія на участь – це результат процесу, у якому перебувають національні команди зі спортивної боротьби. Перед чемпіонатом Європи, який відбудеться у середині лютого у Бухаресті, ми бачили, як підготовлені та налаштовані наші лідери.
Вважаю, що оптимальну команду відібрали. Одна несподіванка в нас була в сімдесят два кілограми, це не олімпійська категорія. В нас травмувався спортсмен, але в нас достойна заміна є, слава Богу. Це Парвіз Насібов, срібний призер Олімпійських ігор, який підстрахує в такій ситуації.
Дуже великий виклик, тому Е, Зроблю все можливе, щоб гідно представити державу, гідно представити нашу батьківщину, нашу країну на е, чемпіонаті Європи.
Я сам займався цим видом боротьби, я вболіваю, це у мене в душі, я сам борець, і тому це мій улюблений вид спорту, тому я його підтримую, і я хочу, щоб наші спортсмени добивалися дуже таких серйозних результатів на килимах міжнародних, на європейських, на Олімпійських іграх.
Я вже приймав участь в двох останніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро і в Токіо, і теж проходив цей етап відбору. Складно, тому що дуже багато суддів, приблизно біля ста суддів в світі мають таку категорію. От, потрапляють на Олімпійські ігри близько сорока суддів.
А вже ж я звик до себе, для себе ставити найвищі якби, завдання і будемо намагатися проявити себе якнайкраще. Тим паче, що передувала цьому серйозна підготовка. І, звісно, я думаю, що зараз всіх спортсменів, не тільки мене, стосується використання подібних майданчиків для того, щоб просування, просувати проукраїнські наративи і розповідати про те, що відбувається наразі всередині нашої країни, в яких умовах тренуються наші спортсмени, до чого вони прагнуть, які цілі перед собою ставлять, незважаючи на те, що над головами літають бомби. Тому я думаю, що ця спортивна дипломатія повинна працювати, незважаючи від того, який вид спорту, який спортсмен або спортсменка.
Зовсім юна, але досвідчена завдяки участі і здобуткам на численних змаганнях серед однолітків. Марія Єфремова демонструє неймовірний прогрес на шляху до здійснення мрій. Новий впевнений крок борчині до складу головної команди країни.
Для мене чудовий результат, так як мені тільки сімнадцять років, і не кожен в такому році може досягти такої мети, потрапити до національної збірної України жіночої боротьби.
Ну, я дуже собою пишаюсь.
Юнацький рівень Марія підкорила вже давно. У статусі дворазової чемпіонки світу та Європи серед юніорок торік вона випробувала себе серед старших борчинь. У ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів Єфремова стала чемпіонкою Європи та віце-чемпіонкою світу серед дівчат до двадцяти років. А завершила рік перемогою Кубку України. Це дозволило не лише увійти до національної збірної, а вже у січні виступити на першому турнірі серед дорослих.
Я хочу сказати, дуже різні, тому що там якось інша атмосфера відбувається. Ну, на мене, мені так от кажеться, що е, дорослі більш такі е, дуже сконцентровані, нема такої метушні, як у там Ю двадцять, Ю сімнадцять. Вот. Ну, я коли поїхала, я трішечки була така, ну, на позитиві, звісно, але було трішечки переживала, хвилювання були. Тому що все, все ж таки сімнадцять років і на такому дорослому турнірі в перший раз. Були такі яскраві емоції, хотілося приїхати додому, почати одразу тренуватися, щоб потім вже виступити на чемпіонаті Європи і показати на все, що я здібна.
Хвилювання щодо цього великого виклику нової спортивної ери з Марією розділяють її тренери – брати Максим та Андрій Єфремови, батько та дядько спортсменки.
Для себе завжди говорю, що якщо хтось переживає з них, то я повинна себе взяти в руки, незважаючи на складнощі, і почати сама все робити, щоб вони трішечки заспокоїлися.
Родина Єфремових представляє Донеччину і рідний Бахмут, тому презентувати синьо-жовті кольори на міжнародній арені – одна з головних мотиваційних складових.
Для мене це дуже важливо, тому що так який стан зараз в нашій країні знаходиться, я хочу доказати всім, що ми найсильніша нація, найсильніша країна, що ми можемо е, зробити все, незважаючи на труднощі, які зараз е, з нами.
У збірні навколо Марії чимало прикладів професійного ставлення, зростання і вершин. Разом з цим спілкування, важлива емоційна підтримка від лідерок збірної України з вільної боротьби.
Та Кобія Аліна, вона, ну, вона приклад для всієї збірної, я хочу сказати. А для мене, в мене от сестричка народилася, я її дуже хотіла. Я не знаю, ну, для мене вона єдина людина, для якої я хочу взяти золоту медаль, щоб вона мною гордилася, коли виросте, щоб отак от прийшла до школи, сказала: во, моя сестра олімпійська, там призерка, чим, ну, призерка Олімпійських ігор, чемпіонату світу, Європи по дорослим. Ну, я хочу для неї це зробити.
Щира у спілкуванні, нестримна на килимі. Марія Єфремова – борчиня з Бахмута, українка нового покоління, що сміливо бореться за свою долю і перемоги.
Олімпійський допінг і олімпійська брехня – улюблені види спорту представників так званої Росії. А злочинні наміри та реалізація створених таким чином моментів для них взагалі стимул, ну майже допінг. Впродовж щонайменше десяти років світ знає, бачить і розуміє все про велику російську олімпійську аферу і все про брутальну російську агресію проти України. Але протидія цьому недостатньо потужно і не завжди вчасно. Спортивний арбітражний суд дискваліфікував російську фігуристку Камілу Валієву на чотири роки через вживання допінгу. Вона не змогла довести, що препарат триметазидин потрапив до її організму випадково, бо нібито прийняла ліки дідуся. Скандал, процес розслідування і складання рішення тривали майже два роки. Від того дня на зимових Олімпійських іграх у Пекіні, коли стало відомо про допінг Каміли. Діючу речовину засобу, який можна придбати в аптеці, його лікарську форму використовують у терапії серцево-судинних захворювань. Але здоровому спортсмену він здатен допомагати підвищувати тривалість тренувань і сприяти відновленню. До розкриття ганебної таємниці п'ятнадцятирічна Валієва встигла виступити у командних змаганнях фігуристів. Збірна Олімпійського комітету Росії здобула золото ігор. Попри скандал і звинувачення, Камілі дозволили вийти на лід і в особистому турнірі. Там головна фаворитка провалилася і нагород не отримала. Вердикт спортивного арбітражного суду щодо Валієвої позбавив її не лише олімпійської нагороди, а також європейського чемпіонства. Росіяни втратили золоті медалі Пекіну, але все ще можуть отримати бронзові. На них вистачає навіть за анулювання результатів допінг дівчинки. Однак багато хто проти, зокрема канадці, які наполягають, що міжнародна спілка ковзанярів має вчинити справедливо і дискваліфікувати усю команду, де виступала порушниця. Тоді бронза відправиться до Канади. Хоч переможницею у Пекіні оголошено команду фігуристів США, а срібло віддали японцям, Міжнародний олімпійський комітет ще не визначив, коли і як вручатиме нагороди. Збентежені учасники попередніх ігор і потенційні олімпійці Парижу повинні чітко розуміти – росіяни знову готові обдурити, вкрасти і пишатися злочинами. Як вчиняють зараз усюди, де присутні. І байдуже, яку назву чи статус мають вони на олімпіадах. Головним сенсом участі все одно є брехня і війна.
Чи є карате спортом романтиків, яких надихають його краса, сила, філософія і всебічний розвиток особистості? Чи це мистецтво, хоч і бойове? Карате – це все, про що я згадала, і багато того, про що говорять виступи українців. У колі спорту ми зберігаємо прекрасні моменти їхніх здобутків і з гордістю показуємо, яким блискучим є українське карате зараз. Повний комплект нагород. Здобуток українських майстрів карате на першому етапі дуже престижної прем'єр-ліги. Валерій Чоботар – володар золота турніру, підготовку до якого команда проводила у Чернівцях.
Після початку повномасштабного вторгнення Чернівці одне найбезпечніше місто, тому це перше. По-друге, наш високий level обласної федерації та клубу «Лідер» робить такі умови, що всі хочуть до нас приїжджати, тренуватись, підвищувати свій рівень. Наше ставлення до спортсменів, у нас немає різниці, ми не поділяємо нікого ні на клуби, є наша країна, ми всі працюємо задля нашої країни, і база клубу та області – це домівка для кожного спортсмена з любої області. Наразі в клубі тренуються майже всі регіони нашої країни, ми можемо скласти пазл-карту людей, які тренуються в Чернівцях.
На етапі прем'єр-ліги у Парижі, окрім Чоботаря, у фіналі виступила також Аніта Серьогіна, а Юлія Палашевська, Олександра Шолохова та Різван Талібов змагались за бронзу. Капітан команди щирий в оцінці успіху у Франції.
Це мрія кожного, в принципі, каратиста здобути медаль на, на Париж Опені, тому зробити золото там для мене це дуже приємно.
Історія цієї медалі, вона досить довга, довга, тому що ще я коли був спортсменом, завжди мріяв мати медаль з Париж Open, тому що це був мій спортивний час, один з найпрестижніших турнірів взагалі. Там збирався і збирається весь світ, і причому якщо на чемпіонаті світу тільки один номер, то тут збирається по три-чотири кращих номери кожної категорії, тому деякі фахівці кажуть, що виграти Париж Open важче, ніж чемпіонат світу. Але ще десь приблизно двадцять років тому я мріяв про цю медаль, у мене це не вдалося, але вже як тренеру вдалося і виповнилася якась моя дитяча, ну не дитяча, але двадцятирічна мрія, яка жила всередині мене.
Одним із найпринциповіших поєдинків для Чоботаря став чвертьфінал проти представника Єгипту Юсефа Бадаві.
Саме йому я поступився на чемпіонаті світу, і я не зміг забрати золото чемпіонату світу. Вдалося здобути тільки бронзову нагороду.
Е, тому хотілося, звісно, зробити реванш, звісно, перемогти, звісно, довести, що хто є кращий. Він всього лиш два рази в своїй кар'єрі поступився, і то мені. Тому, звісно, перемогти в нього було е, для мене особисто було дуже важливо. Е, це був складний поєдинок, він був більш тактичний, але мені вдалося перемогти.
В іншому паризькому фіналі за підсумкового рахунку один один судді віддали перевагу іранській суперниці Аніти Серьогіної.
Це перший фінал прем'єр-ліги в Парижі для мене в моїй кар'єрі. Та я дуже задоволена цією медаллю та бачу чіткий шлях до наступних змагань. Щодо суддівського рішення у фінальному поєдинку, я хочу сказати, що мене завжди вчили не доводити бої до фінального рішення суддів та вигравати їх безкомпромісно. Але маємо, що маємо, і в равному поєдинку судді вирішили віддати перемогу моїй суперниці. Що ж, я можу тільки прийняти це, зробити висновки та працювати над собою далі.
Бронзова медаль для України – заслуга Різвана Талібова. Єдиної поразки він зазнав у півфіналі проти боснійця Бастанджича. А у сутичці за третє місце українець здолав каратиста із Саудівської Аравії. Претендентки на таку саму нагороду Юлія Палашевська та Олександра Шолохова поступились. На ці результати певним чином вплинула нова система суддівства, яку вперше задіяли саме на паризькому етапі. Судді тепер перебувають поруч та з одного боку татамі. До змін та усіх нюансів треба не просто звикнути, ба більше серйозно зважати на них у процесі підготовки та виступів.
Нова система суддівства, ну, воно трошки міняє, міняє малюнок, е, малюнок поєдинку, міняє твої дії на татамі. Впевнений, що нова система суддівства як для загалу більш е, цікава, тому що все є на табло, люди більш розуміють, за що дають бали. Але вона трохи міняє поєдинок, міняє карате, і треба перелаштовуватись, треба бути гнучким, щоб, щоб розуміти, як ці зміни перетворювати в свої плюси.
Збірна повернулась до України і розпочала підготовку до нових виступів. У середині березня в Туреччині наступний етап прем'єр-ліги, який прийматиме Анталія.
Найкраща спортсменка першого місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Христина Дмитренко завдяки бронзі на чемпіонаті Європи з біатлону отримала визнання від НОК України. Оцінка успіху та погляд на наступні етапи сезону. Ексклюзивно від Христини Дмитренко.
Вже по фінішу я зрозуміла, що в мене буде добрий результат тут топ шість, тому що я добре відпрацювала на вогневому рубежі, а також по дистанції.
Тому мені залишалося тільки чекати на виступ своїх суперниць, і вже <laughs> після фінішу останньої учасниці якось зрозуміла, що буде і медаль. Це дуже вагома медаль для мене, тому що я дуже довго до цього йшла. Не саме до цих змагань чемпіонату Європи, а саме до хороших результатів, що я зможу себе класно почувати на трасі, конкурентноспроможною. Також тренера теж задовільнені, тому що вони бачать, що я виросла в результаті, те, що дівчата, які зі мною в команді, вони також можуть показувати такі результати, і вони не гірші за мене, <laughs> можуть навіть в чомусь і краще. Тому я вважаю, що кожна дівчина в команді, вона може теж бути на такому ж рівні. Я гадаю, що основне це зараз було відійти від чемпіонату Європи, правильно відновитися. І от в останні дні будемо робити підводящу роботу вже до чемпіонату світу. Зараз перед чемпіонатом світу я почуваю себе морально нормально, тому що е, розумію, що там всі ж ті суперники, що й на Кубку світу, звичайно, зараз всі максимально е, хочуть вийти на свій пік форми, тому переживань якось немає, і думаю, це головне, тому що інколи вони мішають зробити максимальний <laughs> результат, який ти хочеш отримати від себе.
Розпочав я займатися скелетоном в жовтні дві тисячі двадцять першого року і вже тоді взяв приціл на юнацькі Олімпійські ігри. І ця медаль є для мене показником важкої роботи, усієї тієї важкої роботи, яку ми проробили за три роки. Мій тато Лавренюк Сергій, мій тренер Михайло Гераскевич докладали і докладають максимум зусиль задля досягнення мною успіхів на світовій арені. Не дивлячись на наші обмежені можливості, ми це зробили усі разом. Амбіції на сезон – набиратись досвіду і вивчити кілька нових треків, провести тести і взагалі покращуватись у всіх можливих аспектах, виступати на Кубках світу, рівнятися на кращих з найкращих, з якими я буду там виступати, просто покращуватись і набиратись досвіду.
Кожен з ударів, прийомів, стрибків, кожна заява чи думка, побачені та почуті сьогодні у нашому колі – чудовий привід для реакцій та обговорень. Чи не так? Почувайтесь вільно, висловлюйтесь нестримно. Я і колеги цінуємо такий стиль. Далі буде. Спортивних інтриг не меншає, тож до зустрічі за тиждень.